Вітаю всіх! Що ж, хочу зробити тепер таке відео. Мене питали знову про це підписники: припинення мобілізації. Коли буде припинення мобілізації? Коли буде припинення мобілізації? Коли буде припинення мобілізації? По такому ж принципу, як Харків роблю. Коли буде припинення мобілізації? Коли король мечів. Коли це вирішить головне командування? Якщо так або ні, це не визначено коли. Король мечів — це зима. Зима. І п'ятірка пентаклів, <laughs> коли, знаєте, коли ми вже зробимо максимум. Втрати це, до речі. Це буде двадцять п'ятий рік. Не визначив знову. Це буде двадцять шостий рік. двадцять шостий рік. Якщо у вас так цікавий цей нюанс, зима двадцять шостого року. Це буде початок року. Це буде кінець року. Ну, дивіться, я б сказала, що це буде на кінець двадцять шостого року припинення повної мобілізації. Цікаво, випадає цікаво. Це не означає, що буде тривати так довго вся ця канітеліна, тому що мобілізацію будуть продовжувати, коли закінчиться цей дурдоміще великий. Знову ж таки, мобілізація буде продовжуватись, потрібна ротація людей і заміна людей. Тепер мобілізація в Україні буде продовжуватись після закінчення активних бойових дій. Після зупинки, ну це зупинки бойових дій, буде продовжуватись мобілізація. Так. Тепер, для чого я кажу? Після зупинки бойових дій, активної фази війни, активних бойових дій, після зупинки буде продовжуватись конкретна мобілізація. Очень дуже. Тому ви не враховуйте там це. Тут е, треба заміна людей, заміна всього, підкріплення. Буде все як є. Воно продовжиться. Враховуйте, що мобілізація припиниться, коли будуть підписуватись конкретні, конкретні, конкретні результати. Мені все таки йде закінчення активної фази війни на осінь двадцять п'ятого року. Але не мобілізація, це сто раз сказала. Тому що окупація залишається, війна заморажується, там зупиняє, що, все, що завгодно. І повинні бути всі на чеку, на готові. Ось і все. І наловити максимально людей, тримати їх там в казармах, в резервах. Також ціль. Тому що ворог також буде готуватися.